Вітаю у вивченні дисципліни «Бухгалтерський облік». І ми з вами продовжуємо розглядати заповнення платіжних доручень. Як ми з вами вже зазначали, платіжні доручення поділяються на дві великі групи – це розрахунки з контрагентами і розрахунки з бюджетом та іншими цільовими бюджетними фондами. Розглянемо саме заповнення розрахунків з бюджетом. Отже, розглянемо на прикладі сплата до пенсійного фонду єдиного соціального внеску за лютий місяць. Номер платіжного доручення 372, дата складання 4 березня, сума до сплати 36 622 гривні 92 копійки. Відрізняється від попереднього прикладу від заповнення розрахунків з контрагентами тим, що призначення платежу – це певна кодова строка. Отже, початок заповнення, так само, як і в попередньому прикладі, ми починаємо із заповнення номера, дати і загального поля «Платник». Це наше приватне підприємство із зазначенням кода ЄДРПОУ, назви банку і номера розрахункового рахунку. Далі заповнюємо код поле отримувача, Пенсійний фонд України Дніпропетровської області, управління міста Дніпра. Відповідно до прикладу, код за ЄДРПОУ, назва банку Ощадбанк і номер розрахункового рахунку. Це є наш отримувач коштів єдиного соціального внеску, який ми перераховуємо відповідно до сплати заробітної плати. Далі заповнюємо поля сум. Перше поле ми заповнюємо цифрами і зазначенням копійок через кому 36 622 гривні 92 копійки. І наступне поле ми заповнюємо словами українською мовою з великої букви, гривні прописуються повністю словами і копійки прописуються цифрами. Наступним ми заповнюємо поле призначення платежу. І тут ми прописуємо саме кодову строку. Вона складається з зірочки, це ознака податкового платежу. Далі маємо код цього податку відповідно до спеціального кодування, є спеціальний реєстр таких податків. Далі номер місяця, за який проплачується в нашому випадку за лютий, другий місяць року. Далі йде ставка проплачуваного податку 22%. І далі зазначається, що саме за податок або податковий платіж, в нашому випадку це єдиний соціальний внесок за період за лютий цього року. І так само, як і в попередньому випадку, коли ми проплачували з вами розрахунки з контрагентами, закінчуємо ми заповнення нашого платіжного доручення зазначенням підписів директора і головного бухгалтера і проставлянням печатки на відповідне поле місце печатки. Всі інші поля, які зазначені в бланку платіжному доручення, а саме одержано банком, проведено банком, а також прямокутники з додатковими реквізитами, заповнює банк в разі необхідності. Як правило, заповнюються ці поля в тому випадку, якщо є додаткові реквізити підприємства або отримувача, це також певне кодування. Якщо одержано банком платіжне доручення проведено в будь-який інший день, який не збігається з днем одержання, тоді заповнюється ще додаткове поле «Проведено банком». Якщо платіжне доручення подається в паперовому вигляді, на полі «Одержано банком» проставляється дата, штамп і підпис оператора. Потім проставляється так само дата, штамп і підпис оператора в той день, коли платіжне доручення було проведено банком, тобто виконаний платіж. Таким чином, ми заповнили платіжні доручення при розрахунках між контрагентами і при розрахунках з бюджетними фондами. Це приклади, які допоможуть вам при заповненні цих первинних документів на розрахункові операції за безготівковими розрахунками на рахунках в банку. Дякую за увагу, дякую, що приєдналися.